Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі, з вами Деніс Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні будемо реагувати на Растішку Ді-Ді-Ді-Діно. Коротше, купив сьогодні, думаю, та зніму ще сьогодні другу реакцію. Першу зняв велику реакцію, та хай друга десь до 5-10 хвилин. Оця реакція знімаю на Растішку Полуниця Йогурт, оживляй Діну і танцює, не знаю, це, напевно, треба QR-код, і через мобільний додаток він буде там танцювати, що. Ну, це для дітей. Ми з вами, наше завдання з вами прореагувати, дати оцінку від 0 до 10, ну і на цьому все. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на Растішку Полуниця Йогурт, йогурт, йогурт. А, можемо зачитати коментарі. Ми читали під останнім роликом, під роликом. Дайте нагадаю, під яким роликом. Це вже тепер вийшов. Під роликом ми читали з вами, там точно коментарів нема під сьогоднішнім. Я маю на увазі під вафлею. Давайте зачитаємо під фантою тепер. Так, лише один коментарій. А, два. Видно, YouTube все не зараховує. Я поняв, два коментарі. Містер Бістер, я теж з лимоном ще фанту не пробував, тому це 100% новинка. Ну, я теж так думаю. DJ PS, то на кінець відео менше 10-15 хвилин. І це, до речі, відео теж так само має бути. По ідеї, не знаю, якщо я не заговорюся, то буде більше. Давайте ще почитаємо плюс бонус під відеокліпом. Тут, о, тут більше. Леонович, класна музика, чекаю ще нових пісень. Добре, найду, зроблю. Рома Василенко енергійний, дуже дякую. Розі сердечко, на кінець якийсь годний коментарій від Розі ми отримали, дуже дякую. Can you do more videos on tomorrow? Чи ти можеш багато відео? Блін, це треба перекладати. На початку був такий звук, ніби з аніме хтось крикнув. Ну, буває. Зніми вже на запий челендж. Знімлю. Чекайте, я ще одну штуку тут зроблю, може вийде мені, бо то я не свого аккаунта. Зараз, якщо вийду, може, свій аккаунт, то мені вийде прочитати переклад цього коментаря. Так. Щось вона, типа, more videos — це багато відео. Чи ти можеш багато відео не грузити, чи ти можеш багато відео загрузити. Ну, я і так багато відео гружу. Що вона мала на увазі? Відеокліп. Може, перекладе зараз плюс-мінус. О, є. І так. Чи можете ви робити більше відео, чи ні завтра? Та я ж так роблю багато відео, Розі. Що я? Ха-ха-ха. Добре, давайте їсти йогурт, бо я заговорився. Все, let go, let go, let's go! Добре, я приготував стаканчики йогурт, так що можемо, в принципі, ми з вами реагувати, друзі. До речі, ха-ха. Реагувати, так. Добре, друзі. Мені здається, все, нічого не здається, поїхали. Значить, що ми будемо робити? Ой, вибачай, Діно, ну вже. Коротше, поїхали. Ми не будемо пити з трубочки, бо це ми маємо показати продукт. Тому ми робимо. Але чекайте, йогурт тепер вже запихують квадратні для сочків, не розумію.
Ну, колись я щось. Ну, буває. Ну, а ми тоді мілкшейк з вами пили, та? Пару днів назад. А це йогурт. Це, напевно, теж буде. Хтось у нас ідіот. <laughs> І це я, блін. Це найгірше. Це теж як напій. Добре, все решта я вже вип'ю з трубочки. Ви вже продукт так побачите. 15 гривень ця штука коштує, ну? Це реально. Я ідіот. Блін, тут ще є. Блін, коротше. На YouTube Short я це вже лишати не буду. Оживили Діно. Коротше, мені сподобався Діно. Такий український у вишиванці. Козачок, гарний хлопець, козачок, Діно. Добре, давайте дивитися йогурт. Ось такий йогурт від 0 до 10, поїхали. Все, поїхали швиденько реагувати, та й все. Я ще раз хочу переконатися, тут уже точно. Ну, здається, все. Поїхали. Вау, класно. Поставлю 9 балів. Я вже трохи перейшов не тільки 8 ставити, а й 9. А, смачно. Я ж хочу, стараюся зрозуміти, чи я все видавив. От тепер вже точно все. А, дев'ятка. Не знаю, чи вам видно, що я п'ю, бо тут молочне все загородило, нічого не видно. Ну, коротше, я п'ю. В принципі, ми випили. Що, ще злизати вам? Ні, я не свиня. Злизути буде свиня. Я злизути не збираюсь. Коротше, на цьому все. Оце я витру, коротше, тряпочкою, випили. А, ще не все. Ось тепер все. Бачите, тут вже більше нічого нема. Старався. Ну, бачите самі. Коротше, вже все. Давайте ще раз поглянемо на Діно у вишиванці. Походу, тут уже нема що дивитися. Ну, чекайте. О! Який козачок, давайте глянемо. Дивіться. Ось такий Діно. Красунчик. Тьху на тебе. <laughs> Знаєте, красунчик, будь здоров. Тому, о, тепер класно видно. Ось такий Діно класний. Ставте від 0 до 10. Я ставлю йому за вишиванку 8 балів. Ви можете також проголосувати, як вам Діно. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд цього контенту. Я казав, довго не буде. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментарі.
Писульки, <laughs> підписки, писки. Ну, це вже таке, дрібниці. Знаєте, що робити, знаєте, що нажимати, знаєте, що коментувати. З вами був Деніс Френдлі. Завтра чекайте одну тільки реакцію і YouTube шорти. Ну, сьогодні до кінця дня також YouTube шорти. Всім пока-пока, спокійної ночі, на добраніч. Ой, попили супер, але мало. Ну, так було і заплановано. Бувай, бувай.